Ліна Костенко, І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай мели млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це великою смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити, це звиться досвід, витримка і жарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше. А може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум біди не згірк ще, Не будь рабом і смійся, як рабле. Тож весілімо, слюдоньки на людях, Хай меле лин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це великої смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.